Швидко пливе час. Здається, що недавно ми прийшли у перший клас.
Народжувався наш шкільний колектив, наш девіз.
У нас немає ти, у нас немає я. Ми єдиний клас, ми одна сім'я.
А який день народження без святкового торту?
Можна згадати багато цікавого і приємного в нашому шкільному житті, що дарує нам щастя.
Найбільше ми чекали Діда новорічних свят, бо приходить Дід Мороз і дарує подарунки.
Керівникам, які приймали участь в організації команд, також хочу подякувати вам, шановні учасники, за чудову участь і за змагання і досягнення, які ви показали цього року. Дуже дякую вам. Сьогодні особливий
Хто в нас ще не ставив? На, Іванка, став свічечку, ось так, став її. Отаку по кружечку став. Так, Альоночка, на, держи. Став свічечку. О, сюди з краєчку, тобі ближче буде. Так, хто в нас далі? Так, Таня. Сідай, Альона, поставила, став свічечку. Все, всі поставили. Тепер ми їх запалимо, так? На іменинах запалимо нашу свічку. Що означає, що ми запалюємо? Що в нас народжується? Чий в нас день народження? Діти, чий день народження? Нашого класу.
3 грудня – незвичайний день. Це мій день народження. 3 грудня і мій незвичайний день. Це мій день народження теж. Ми звикли святкувати це свято у колі шкільної родини. Ми запам'ятали веселі іменини.
Дорога подруга Іван, я поздравляю тебе з днем народження. Бажаю тобі сьогоднішнього дня дуже веселим.
Дякую.
Дорога Тетянка, я бажаю, щоб твоє день народження пройшло успішно і щоб в тебе було багато друзів.
Дякую.
Та я бажаю Дякую.
Що
Дорога Іванко, бажаю тобі успіхів.
Як у нашої слави.
Ще.
Так, далі. Ваня. Ваня. Так, як у нашого баті, як до нашого баті, будь ласка. Як до
Давай, ладушка.
Так, Лізи немає, Ліза у нас захворіла, жаль. Так, Таня. До нашої Тані, будь ласка. Як до нашої